And you're so unbelievable.
Привіт, дорогі підписники! Стільки всього хочу сказати, але не знаю, з чого почати. Поговоримо? Я хочу розказати вам про головне. Так, про головне, тому що все про головне, ні? Е, я хочу вам розказати про концерт, який відбувся дев'ятого числа. Ось. Е, це був такий різдвяний красивий концерт. Ви просто не уявляєте, як там було чудово. Я коли грав, я себе ще ніколи таким впевненим і добрим не відчував. Була надзвичайно яскрава і добра публіка, яка підтримувала. Я заграв на цьому концерті причудово, можу похвалитися. Наш професор був щасливий за те, що він може виховувати таких учнів, як ви. Я сьогодні вибрав такий наряд не просто так, мені просто подобається це життя. Я вибрав те, що я люблю, і вам раджу. Робіть те, що ви любите, що вам подобається, щоб ви були щасливі. Не відчував взагалі страх, я просто його втратив, і я радий тому, що просто це сталося зі мною. І я робив те, що я люблю, я займався, я старався, і хто старається, той має. І ще однією хорошою новиною для мене стало то, що я приїду додому. двадцятого грудня я буду вже вдома, нарешті в долині, в своїй рідній квартирі. От серйозно, я рахую секунди до мого від'їзду додому. Там почалося життя. Я віднайшов себе в музиці. Долина — моя колиска, яка просто мене виховала, яка мене навчила, як потрібно жити. І зараз я, коли згадую на своє рідне місто, я би не проміняв його ні на жодне місто, тому що всюди добре, але дома найкраще. Ще хотів вам додати, щоб ви провели добре новий рік, свята, цінуйте час, який ви проводите з близькими людьми. Я от так просто сижу і задумуюсь, блін, от не дай Боже, станеться таке, що я втрачу когось з тих, кого дуже сильно люблю. От просто задумайтесь над цим, проведіть час зі своїми рідними і близькими, і родиною, навіть з ворогом помиріться, щоб потім ні про що не жаліли. Канал росте кожним днем, навіть годиною. У мене якісь один плюс два підписника, і ви навіть не уявляєте, як це мотивує мене знімати нові відео, покращувати контент, заохочувати людей залишатися зі мною. Отож, підписуйтесь на мій канал, ставте пальці вверх цьому відео, діліться з ним з друзями та підписуйтесь на мою сторінку ВКонтакті та в Instagram. Ми ще побачимося обов'язково. Тож, буде цікаво, будуть різні челенджі, залишайтеся зі мною. Дякую вам за все, що ви робите для мене, за ваші лайки, коментарі. Ви надаєте мені стимулу працювати над собою і удосконалювати свої відео. І я це все роблю для вас і хочу, щоб ви були щасливі, навіть коли я не можу бути щасливий. Але я все одно щасливий, тому що я знаю, що ви залишаєтеся зі мною. Дякую вам, мої дорогі підписники. Всіх вас люблю. До нових зустрічей. Пока.